Всім привіт! З вами Пліч-о-пліч. І сьогодні ми на жеребкуванні фіналу дві тисячі двадцять п'ять. Що б ви порадили молодим спортсменам, які зараз грають в пліч-о-пліч?
Привіт. Ну, в першу чергу, я би порадив би і попросив би їх завжди йти на змагання виключно з одним бажанням – перемагати. Треба ставити завжди перед собою максимальні задачі, намагатися їх реалізувати. У будь-якому випадку, коли ти ставиш собі високі задачі, ти більше отримаєш. Тому приймати участь в змаганнях – це дуже добре, це олімпійський правильний такий е, слоган, але нам потрібна виключно перемога.
Добре, а що б ви сказали собі п'ятнадцятирічному, якщо ви могли?
Я би сказав, мабуть, що ти все робиш правильно, ти рухаєшся в дуже правильному напрямку, але потрібно вчити англійський, англійську мову обов'язково. Потрібно вступити в університет, а для цього потрібно гарно закінчити школу. І, можливо, я би сказав би собі, що потрібно більше проводити часу з, в родині.
Добре, а який був ваш спортивний кумир в дитинстві? От з ким ви рівнялися?
Не було у мене кумиру, був тільки один, я займався баскетболом і був американський гравець з штату Юта, команда Юта, Джон Стоктон. От він мені імпонував. Але так, щоб кумиром не було. Нас вчив тренер завжди, що не має бути в тебе ніяких таких кумирів, ти маєш розвиватися самостійно і бути краще і більш масштабніше, ніж навіть твої кумири.
Все, добре, дякую.
Дякую тобі.